Далі ще поспілкуємося про події військові. Андрій ОТЧЕНАШ з нами на зв'язку. Це командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна», 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж». Це Нацгвардія України. Добрий вечір вам, пане Андрію.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Отже, з'явився вже на екранах наших глядачів QR-код. Ми завжди готові допомагати нашим військовим. Друзі, QR-код, номер карти бачите на екрані. Будь ласка, долучайтесь. Маємо час для того, щоб ви задонатили. А на що саме сьогодні? Пане Андрію, будь ласка, вам слово.
Власне, наразі ми збираємо на окопні реби як на один з основних методів збереження життів нашої піхоти і взагалі підрозділів на своїх позиціях безпосередньо на лінії бойового зіткнення, адже це достатньо компактні речі, які допомагають безпосередньо знищити FPV-коптери противника і потушити їхні частоти. Тому прошу кожного українця долучитися до цих зборів і дякую кожному українцю і вам безпосередньо за те, що ви ці збори публікуєте, і за те, що кожен українець нам допомагає. Насправді, навіть якщо зараз дивиться декілька тисяч чоловік і кожен кине по одній гривні, це значно покращить ситуацію і наблизить нас до закриття цього збору. Тому дуже-дуже дякую.
Бачите, ви ще не встигли пояснювати, завершити це пояснення, вже маємо першу тисячу гривень, другу вже першу тисячу гривень маємо, тому, будь ласка, я думаю, що нас дивиться більше, ніж тисячу людей. Розмір донату не має абсолютно значення. Друзі, цей збір надзвичайно важливий. Бригада «Рубіж», Національна гвардія України, це Лимано-Бахмутський напрямок, і це все на окопні реби, вибачаюся, мета там цієї банки 500 тисяч гривень, вже частина зібрана. Якщо ви підтримаєте, буде дуже чудово, і це допоможе нашим оборонцям швидше виганяти окупанта з нашої землі. Поки я говорив, пане Андрію, вже 10 тисяч гривень зібрані. Оперативна ситуація. Давайте все-таки теж інформацію дамо. Оперативна ситуація на вашому напрямку, як вона виглядає сьогодні?
Оперативна ситуація на нашому напрямку достатньо напружена. Ворог постійно штурмує. Сьогодні було декілька штурмів на наші позиції, тим не менше всі штурми були відбиті, і ворог закінчив, в принципі, свою військову службу на наших теренах. Але тим не менше це показник того, що в них резерви є, і вони готові наступати, наступати і наступати. При тому наступають вони не технікою, наступають вони все ж таки піхотними відділеннями без техніки, тому що вони розуміють, що будь-які виведення техніки на наші позиції – це 100% знищення цієї ж техніки через те, що працюють наші FPV-шники. FPV-шники бригади «Рубіж» роблять достатньо хороші результати, знищуючи противника. Але ворог штурмує, і він реально просто не дає перепочинку. Ці штурми відбуваються майже 24/7 на багатьох напрямках, де оборону тримає бригада «Рубіж».
А наступати без такого озброєння, як ви кажете, тобто це продовження тактики, яка була і в 22-му році, грубо кажучи, що це так, величезна кількість живої сили, яка там частина прикриває тих, хто йде далі зброю, тобто це все зберігається саме для того, щоб активніше це робити, як це було на початку повномасштабки, чи ця мета змінилася, як ви думаєте?
Насправді на початку повномасштабки вони дуже часто якраз використовували техніку, і техніки було дуже багато. Згадайте тільки, які були штурми там з використанням 20-30 одиниць техніки, де вони намагалися пробити наші слабкі місця. І якщо порівняти навіть з 23-м роком, де вони штурмували великими взводами, ротами і так далі і тому подібне, ситуація дуже змінилася. Наразі вони дійсно штурмують реально відділеннями, це там до 10 чоловік, інколи навіть до 5 чоловік вони накопичуються на певній точці і після цього намагаються просуватися далі і далі. Тобто вони, наприклад, 5 чоловік кудись зайшло, ішло, ішло, з них двоє зайшло, супер, туди ідуть ще 5 чоловік, з них ще один зайшов. І вони так потрошечки, потрошечки накопичують людей з величезними при тому втратами. Але все ж таки потрібно розуміти, що накопичення це іде, і вони знову ж таки можуть просуватися надалі, надалі, надалі. Це ознака, перш за все, того, що і в них немає тих ресурсів, які були раніше, і ознака того, що особовий склад противника значно зменшується, і він достатньо деморалізований. І, можливо, навіть таке бути, що після цієї курської операції в Росії почнеться якась жорстка мобілізація. Ось, але тим не менше, це і показник того, що і наших сил оборони України недостатньо, і, власне, наша мобілізація, яка зараз триває, вона достатньо перспективна через те, що вона допоможе нам стримувати ворога значно якісніше. І чим скоріше бійці, яких мобілізували, вони пройдуть базову військову підготовку, тим швидше вони стануть на захист нашої країни і полегшать нам роботу. Насправді, все це дуже пов'язане, і потрібно розуміти, що і в ворога з особовим складом не все так прекрасно, як він малює. Резерви, звісно, що є, і, звісно, що фізично їх значно більше, ніж нас, але для тих штурмових дій, які вони планують і які вони хочуть проводити, в них особового складу як такого не вистачає, і вони несуть величезні, неймовірно великі втрати.
Нам вдається мобілізовувати наших глядачів зараз, які бачать цей QR-код і цей номер картки. Станом на зараз 150 тисяч гривень на потреби бригади особливого оперативного призначення «Рубіж», це Національна гвардія України, вже зібрано, продовжують надходити донати. Надзвичайно всім вдячні нашим глядачам, слухачам, тим, хто слідкує за цією трансляцією у Ютубі. Я хочу нагадати, що наш співрозмовник – це Андрій ОТЧЕНАШ, це командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна», це 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», це Національна гвардія України. І цей збір, про який от Андрій зараз попросив про ваші донати, про вашу допомогу. Це збір на окопні реби. Друзі, це те, що рятує наших піхотинців від непотрібних втрат противника, від тих FPV-дронів, які летять на наші позиції. Тому, будь ласка, активізуйтеся. Якщо ви цю трансляцію дивитеся вже в повторі, нічого страшного, банка там велика, 500 тисяч гривень. Зараз 160 тисяч гривень вже надійшло на потреби, власне, бригади оперативного призначення. Пане Андрію, ще хочеться вас запитати з приводу того, наскільки змінюють тактику сьогодні вороги, окупанти, чи вони пропонують якісь такі рішення, на які доводиться дуже швидко реагувати Збройним силам України, зокрема в вашій бригаді? Нові рішення я маю на увазі.
По-перше, хочу ще раз подякувати кожному, хто долучається до нашого збору. Це неймовірна допомога. Ось, а щодо вашого запитання, потрібно розуміти, що наразі абсолютно все впирається в системи радіоелектронної боротьби. І абсолютно все впирається в FPV-коптери. Тобто від цього відходить безпосередньо стратегія поводження російських загарбників на наших землях через те, що вони не можуть наступати великою кількістю особового складу, через те, що вона буде знищена скидами і коптерами, артилерією тощо. Вони намагаються якось знаходити наші слабкі місця і знаходити безпосередньо місця, де наших, можливо, бійців з бригади «Рубіж», з Сили оборони України менше. І вони дійсно намагаються знаходити якісь нові стратегії, тобто ми вже бачимо, що вони використовують ці баги, що вони використовують мотоцикли і намагаються швидше добратися до нашої землі. Але, власне, воно їм дійсно нічого не приносить, вони просто в величезній кількості вмирають. І особливо ці мото їхні штурми, вони прекрасний показник того, наскільки нераціонально використовують свої якісь логістичні методи вороги для штурмових дій. Ми бачили вже десятки штурмових дій саме завдяки мотоциклу, де просто російські військовослужбовці доїжджали до наших позицій і їх розстрілювали з кулемету.
Андрію, 200 тисяч.
Пане Андрію, 200 тисяч маємо станом на зараз. І розуміємо, що до закриття загального збору залишається 100 тисяч гривень плюс-мінус. Тому, друзі, долучайтеся, QR-код бачите. Нам вдалося задонатити сьогодні 200 тисяч. Дуже вам дякую, Андрію. ОТЧЕНАШ був з нами на прямому зв'язку. Донати – це важливо. І пам'ятайте, що малих донатів точно не буває.